Привласнив 10 мільйонів гривень, які збирав нібито на ЗСУ. Судитимуть депутата міської ради із Сумщини та його спільників, які влаштували шахрайський благодійний фонд і збирали кошти на ЗСУ. Фігуранти встигли отримати 10 мільйонів гривень, але не витратили їх на потреби оборонців, а поклали собі у кишеню. Як повідомляє прес-служба Національної поліції, схема охопила три області України. Зокрема, коли прийшов час проводити слідчі дії, то з обшуками завітали на Сумщину, Дніпропетровщину та до Києва. Саме у цих регіонах фігуранти налаштували роботу фіктивного благодійного фонду. Згідно з матеріалами справи, депутат однієї з міськрад на Сумщині створив кілька кол-центрів, які мали на меті нібито збір коштів для ЗСУ. Працівники центрів телефонували підприємцям і просили допомогти із закупівлею військового спорядження, бронежилетів, тепловізорів, шоломів тощо. Підприємці перераховували кошти, однак необхідне спорядження псевдоблагодійники так і не купили. Для прикриття перерахували на користь ЗСУ 0,5% від зібраних 10 мільйонів, тобто лише 50 тисяч гривень. Решту просто поклали собі у кишеню. Правоохоронці викрили оборудку і провели обшуки в офісах та за місцем проживання фігурантів, де виявили докази у справі. Діяльність кол-центру та, так би мовити, благодійної організації припинили. Рахунки пов'язаних контрагентів заблокували. Відтак фігурантам оголосили про підозру. Максимальний термін покарання за статтею – 12 років ув'язнення.